І до нашого ефіру нині долучається Петро Олещук, доктор політичних наук. З ним ми будемо говорити про перспективи, що чекає на Близький Схід. Петре, вітаємо в нашому ефірі. Дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Так, вітаю.
Тож, Петре, яку роль у цьому процесі відіграв Дональд Трамп?
Ну, <clears throat> ви знаєте, я думаю, що в принципі Дональд Трамп знайшов для себе спосіб вчасно приєднатися до війни, поставити в ній ефектну крапку і потім оголосити про її завершення. При тому усю, як то кажуть, брудну роботу виконав Ізраїль. А потім, коли, власне кажучи, Іран не одержав, очевидно, тієї підтримки з боку Росії, на яку він, можливо, розраховував, сторони вони були, в принципі, змушені погодитись на це припинення вогню, яке, в принципі, одразу було порушено. Але на даний момент, наскільки я розумію, обидві сторони вважають, що припинення вогню діє, і, до речі, обидві сторони, як я бачив, оголосили про власну перемогу.
І про що це може свідчити, якщо обидві сторони впевнені у власній перемозі? Але ми бачили, що після заяви вчора Дональда Трампа про досягнення перемир'я, все-таки атаки обох сторін вони тривали. Та на довгострокову перспективу, на вашу думку, дійсно це перемир'я можливо і можна сказати, що на Близькому Сході вже все залагодилося в цьому питанні, чи ні?
<clears throat> Ну, в принципі, я думаю, якесь замороження, воно ймовірне, при тому, що зрозуміло, що ніякого остаточного врегулювання не буде, що іранський режим нікуди не подівся, він і надалі буде залишатися ворожим до Ізраїлю. Ізраїль про це знає, буде в цьому активно протидіяти. Питання ядерної програми залишається незрозумілим. В принципі, оголосили про те, що на якийсь час вона зупинена, на якийсь час вона, скажімо так, відтермінована в плані створення ядерної зброї Іраном. Але зрозуміло, що відтермінована не значить завершена. І ніхто не говорить, що якимось чином у Ірану більше не буде можливості створювати ядерну зброю. Більше того, можливо, враховуючи всі ці обставини, зараз іранський режим кинеться це робити ще більш активно і ще більш зосереджено. Тому при цьому, знову ж таки, якесь припинення вогню на якийсь час, я думаю, цілком ймовірне і, в принципі, на це є об'єктивні обставини, тому що ні Ізраїль не зацікавлений в новій затяжній війні, їм вистачає достатньо затяжного і складного конфлікту з Хамас. Та й Іран, очевидно, теж не проти це на даному етапі завершити, ну, тому що після цих всіх масштабних обстрілів з боку Ізраїля якось, мабуть, Іран більше зацікавлений в якомусь припиненні вогню. Тому, от, в принципі, інтереси обох сторін склалися, і тому, мабуть, якесь припинення вогню на якийсь час цілком можливо, більше того, ймовірне. Інша річ, що оскільки жодна із причин цієї війни не вирішена, то очевидно, що вона не остання.
Власне, в контексті так вісь Ізраїль, допомога Сполучених Штатів Америки, і представник Ірану їздив так на килим до Путіна. Власне, от чому Росія залишилась осторонь, побоялася тиску з боку Сполучених Штатів Америки, можливо, ще, можливо, від Китаю? Як ви гадаєте?
Ну, по-перше, Росії особливо то й немає чим допомагати. Всі ресурси задіяні в війні проти України. Це, власне кажучи, та сама причина, чому, наприклад, вони реально не підтримали жодним чином режим Асада. Хоча до цього режим Асада тримався і вижив саме завдяки тому, що в громадянській війні Сирії Росія режиму Асада допомогла, послала свою авіацію. Авіація там буквально знищувала сирійські міста, і, відповідно, от у другий раз вони врятувати не змогли. Але крім того, я думаю, що Росія просто і не сильно хотіла вступати в цю війну, незважаючи на всі формальні союзницькі зобов'язання з Іраном. Ну, просто тому, що, знову ж таки, ніхто в Росії і особисто Путін не хотів конфліктувати з Ізраїлем та Сполученими Штатами. Очевидно, що Путін сподівається перезавантажити відносини із Сполученими Штатами на чолі з Трампом, і навіщо йому вступати в конфлікт з Сполученими Штатами. А заради Ірану, від якого, в принципі, Путін все, що хотів, уже одержав. А хотів він від нього зброю, він зброю купував, Іран зброю продавав, зараз вони локалізували виробництво шахедів, одержують багато зброї з КНДР, тому, в принципі, якоїсь великої мотивації саме зараз захищати Іран у них не було. Але це чергова демонстрація значимості договорів, які будь-хто укладає з Путіним.
Якщо говорити про ціни на нафту, ми пам'ятаємо, як в день загострення відреагував ринок. Після заяви Трампа про перемир'я світові ціни на нафту різко впали. Про це Reuters повідомляли. Скажіть, будь ласка, як далі от для Росії, скажімо, які економічні бонуси? Вже їх не буде через те, що ситуація стабілізувалася, і на таке покращення для них не очікувати далі? Що це означає з економічної точки зору?
Ну, дійсно, знову ж таки, один з найгірших сценаріїв цієї війни це було те, що, наприклад, вона затягнеться і, відповідно, це вплине на зростання цін на нафту. Більше ж там були погрози про перекриття Ормузької протоки.
що не могло б не позначитись на ціни на нафту. Але цього не відбулося, і ми побачили, як одразу після появи інформації про гіпотетичне припинення вогню, одразу після цього ціни на нафту поповзли вниз, і, в принципі, вони фактично значною мірою повернулися до цін, які були до початку ескалації на Близькому Сході. Відповідно, так, зрозуміло, що Путін буде одержувати якісь гроші, тому критично важливо продовжувати тиск в контексті ухвалення нових санкцій, ухвалення зниження стелі цін на нафту. Це все критично важливо. Ну, але очевидно, що в умовах, коли ціни падають, зараз буде простіше ставити питання про зниження стелі цін на російську нафту, знову ж таки, для західних держав.
Петре, ми, звичайно ж, про це все говоримо в контексті нашої держави. І сьогодні на саміті НАТО в Гаазі очікується зустріч і президентів України та Сполучених Штатів Америки. І ми вже сьогодні з гостями нашої студії говорили про те, що Трамп, так би мовити, такому піднесеному настрої, що якби він доклав своїх зусиль і правильно зробив до перемоги Ізраїлю над Іраном. Власне, на такому піднесеному настрої, чи може він прийняти якісь рішення, які будуть важливі до нас і, можливо, навіть не у якійсь довготривалій перспективі, а, можливо, от зараз будуть на часі. Як ви гадаєте?
Ну, <clears throat> від Трампа на даному етапі нам потрібно декілька важливих рішень. Одне з цих рішень – це ухвалення принципового, знову ж таки, ну, принципової згоди на продаж американської зброї Україні. Україні потрібна американська зброя. Україна запропонувала продати американську зброю на 50 мільярдів доларів. І, відповідно, зараз, очевидно, президент України поставить перед президентом США це питання і буде очікувати на якусь відповідь. Зрозуміло, що раніше Трамп цього питання уникав, тому що сподівався перезавантажити відносини із Путіним і думав, що це зашкодить цьому самому перезавантаженню. Я не знаю, наскільки він зараз вірить в це перезавантаження, тому що зрозуміло, що війна Ізраїлю проти Ірану, хоча я й казав, що в принципі Путіну то не особливо було великого бажання захищати Іран, але ну все одно удар по Ірану – це опосередковано удар по Путіну, по його репутації. І зрозуміло, що підтримавши цей удар,
Петре, ну вісь зла похитнулася, правильно? Вісь зла похитнулася ж.
вісь зла похитнулася репутація Путіна, і фактично Трамп завдав удару по путінській репутації. І зараз Путіна вже набагато важче комусь буде сприймати серйозно в світі.
Тому чи залишаються можливості для якогось перезавантаження відносин між Трампом і Путіним, і чи вірить в подібне перезавантаження відносин сам Трамп, не сказати важко. Але тому от Україна ставить питання достатньо конкретно, тобто продаж зброї, це цілком вписується в доктрину Трампа, з якою він йшов на вибори, що він буде продавати американські товари, заробляти гроші і так далі. Ну, от, в принципі, це конкретне питання, щодо якого Україна буде просувати позитивне рішення. Щодо всього іншого, ну, знову ж таки, я би не чекав від Трампа якихось різких розворотів в його зовнішній політиці. Він, очевидно, і далі обстоює ті ідеї, які він обстоював раніше. Але, ну, те, що Трамп відчуває зараз себе переможцем, ну, можливо, це може полегшити діалог.
Дякуємо дуже, Петре, що долучилися до нас. Петро Олещук, доктор політичних наук, був нашим
Все добре.
Дякую.
гостем. І далі протягом дня, звісно, в наших ефірах ми продовжуємо слідкувати за усіма актуальними питаннями.